Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, запрошую на огляд першого туру Ліги Чемпіонів, який тривав аж три дні. Було зіграно цілих вісімнадцять поєдинків і діапазон рахунків просто феноменальний. Від нуль нуль до справжніх розгромів з покерами. Від святкування днів народжень до звільнення по завершенню поєдинків. Ну і, звичайно ж, матч Болонья - Шахтар. Про все це сьогодні поговоримо. Щоденно відбувалося по шість поєдинків. Розпочинаємо з матчів вівторка з гри Ювентус П С В Ейндховен, оскільки саме в цьому матчі було забито перший гол цієї Ліги Чемпіонів і забиває його Ювентус. На двадцять першій хвилині турецький легіонер команди Їлдис як рукою поклав м'яч в дальню дев'ятку один нуль. А за шість хвилин перевага Ювентуса подвоїлася. Американський легіонер команди Маккені, і котрий вийшов вперше в основі в цьому сезоні, в один дотик діє після прострільної передачі. Нагадаю, що стара сеньора в чемпіонаті Італії два поспіль матчі зіграла нуль нуль і дійсно, можна сказати, приберегла голи на Лігу Чемпіонів, оскільки на п'ятдесят другий рахунок уже стає три нуль. Гонсалес виходить віч-навіч з голкіпером П С В і забиває. В новому регламенті Ліги Чемпіонів не те, що кожен бал, а я б навіть сказав, кожен гол дуже важливий, тому П С В важливо було забити, і вони таки забивають. Щоправда, аж на дев'яносто третій хвилині. Це робить Сайбері, котрий вийшов на заміну. три один перемога Ювентуса. Паралельно відбувалася гра Янг Бойза та Астон Вілли, відповідно чемпіона Швейцарії та четвертої команди Англії минулого сезону. І, можна сказати, перемогу на класі здобуває четверта команда Англії минулого сезону – Астон Вілла нуль три. Причому перевага в класі насамперед була помітна в перших двох голах. Спочатку на двадцять сьомій хвилині бірмінгемці розігрують кутовий, подача і оборона Янг Бойза дуже багато часу дала Тілемансу на те, щоб прийняти та пробити. нуль один, він цим скористався. А на тридцять восьмій взагалі оборона Янг Бойза зупинилася в своїй штрафній, думаючи, а хто ж буде вибивати м'яч? Доки вони думали, Ремзі м'яч підхопив та забив нуль два. До вісімдесят шостої хвилини голів більше не було, точніше зарахованих, оскільки кілька голів Астон Вілли було не зараховано, а на вісімдесят шостій Онана з-за меж штрафної ляпнув і влучив. Янг Бойз Астон Вілла нуль три. Безумовно, центральним матчем вівторка, по крайній мірі за вивіскою, було протистояння Мілана та Ліверпуля. В цей день тренер Ліверпуля Арне Слот святкував свій день народження. І, звичайно ж, я думаю, його підопічні хотіли поздоровити з цим святом тренера, по можливості, звичайно ж, перемогою. І таки поздоровили, незважаючи на те, що програвали з третьої хвилини нуль один.
На третій хвилині атака Мілана, Пулішич протягнув м'яч по флангу, всі думали, коли ж та на кого він віддасть, а він ні на кого не віддав, а просто взяв та пробив один нуль. Але перевага Ліверпуля була просто колосальна. Кілька голів міг забити Мохамед Салах, єдине, що влучав максимум в поперечину, а от забивали захисники Ліверпуля. На двадцять третій хвилині подача зі штрафного і вище за всіх вистрибує Конате один один. А на сорок першій подача з кутового і вище за всіх вистрибує капітан Ліверпуля Ван Дейк один два. В другому таймі Мілан пішов відігруватись і на шістдесят сьомій хвилині пропустив контратаку Ліверпуля. Гакпо протягнув, віддав на Собослая і один три. Мілан взагалі в даному поєдинку доволі кволо виглядав і цілком закономірно програв один три. Баварія вдома грала проти чемпіона Хорватії Динамо Загреб. Звичайно ж, до мюнхенців в цьому сезоні Ліги чемпіонів увага прикута особлива, оскільки, ще раз нагадаю, фінал ел че саме на полі Баварії. І багато хто з гравців команди говорить про те, що хочуть вони пробитися в той фінал. По крайній мірі, перший крок зроблений, причому крок дуже феєричний – дев'ять два. Давно такого рахунку в Лізі чемпіонів ми не бачили. Покер від Гаррі Кейна. Щоправда, три з своїх чотирьох голів він забив з пенальті, пробиваючи в один і той самий кут, але голкіпер Загреба так жодного пенальті і не відбив. Крім покера Кейна, були голи від Герейро, Олісе двічі забив, Сане та Горецька. Ну і також відзначимо Йозуа Кіміха, на рахунку якого аж три результативні передачі. Одним словом, багато хто покращив свої особисті показники. Щоправда, на початку другого тайму був певний провал, оскільки за дві хвилини Баварія пропустила два голи, але вчасно схаменулася і таки виграла суперфеєрично. По завершенню цього поєдинку головного тренера Загреба було звільнено. Ну, щоправда, офіційне пояснення, що клуб та тренер розірвали угоду за обопільною згодою. На фоні всіх інших колективів Ліги чемпіонів безумовно вирізняється Реал Мадрид. Лише у Реала на рукавах футболок нашивка не м'яча Ліги чемпіонів, а кубка з цифрою п'ятнадцять, оскільки команда захищає титул. У першому турі Реал грав вдома проти німецького Штутгарта, якого приїхали підтримати більш ніж десять тисяч вболівальників. І на радість цих вболівальників Штутгарт грав класно. Навіть могла команда відкривати рахунок в першому таймі, але Реал врятував голкіпер. Загалом же ж в першому таймі нікому забити не вдалося. А от щойно розпочався другий тайм, як забиває він, забиває Кіліан Мбаппе. Загалом в даному поєдинку Мбаппе багато бігав, але от на сорок шостій хвилині йому потрібно було просто підставити ногу під простріл від Родріго. І він це зробив та відкрив рахунок один нуль. Після цього Реал навіть міг забивати другий, але на шістдесят восьмій хвилині оці десять тисяч фанів шаленіють, оскільки класно на другому поверсі діє Ундав та зрівнює рахунок один один.
Тим не менше, Реал все ж таки вирвав перемогу. На вісімдесят третій хвилині після подачі з кутового вище за всіх в штрафному Штутгарта вистрибує захисник Реала Рудігер два один. А на п'ятій компенсованій новачок Феліпе, який вийшов на заміну, лупить за меж штрафної. Щоправда, тут не обійшлося без помилки голкіпера Штутгарта, оскільки м'яч летів саме в воротарський кут і воротар проспав. три один за Реалом. Класний початок захисту титулу. Які там Кіліани та Гаррі Кейни? Як на мене, один з героїв початку цього сезону – це Віктор Дьокереш із португальського Спортінга, оскільки вісім матчів поспіль у всіх турнірах він забиває голи. П'ять матчів в чемпіонаті Португалії, два матчі за свою національну збірну, а саме Швецію, і от зараз в Лізі чемпіонів матчі проти французького Ліля. Віктор відкриває рахунок на тридцять восьмій хвилині, коли отримав м'яч в штрафній французів, хитнув захисників та пробив один нуль. Вже за дві хвилини по цьому Ліль залишається в меншості. Другу жовту отримує півзахисник Гомес і, звичайно ж, справи у бульдогів ще більше погіршувались. Португальці могли забити чимало голів, але в другому таймі забили лише один. На шістдесят п'ятій захисник Дебаст вистрілює за меж штрафної два нуль. Лише після цього Ліль міг забити один м'яч у відповідь, але не забив. Перемога Спортінга два нуль. Переносимось до матчів середи і, звичайно ж, розпочинаємо з поєдинку Болонья - Шахтар. В дощовій Італії відбувався поєдинок. Чемпіон України виходить в жовто-блакитних кольорах і дуже активно розпочинає матч. Вже на третій хвилині оборона Болоньї не встигає за Егіналду і довелося фолити. Єдине, що фол в своїй штрафній. На третій хвилині пенальті для Шахтаря. До м'яча підходить Судаков, удар, але голкіпер Болоньї фіксує м'яч, як то кажуть, намертво, не забиває пенальті Судаков. Даний емоційний момент, безумовно, додав сил Болоньї і трішки пригнітив гірників. До речі, голкіпер Болоньї ще разок відзначився в середині першого тайму, коли в одному епізоді одним кулаком вибивав м'яч, а іншим по інерції врізав в обличчя Сікану, як наслідок пошкодження. Загалом в першому таймі відразу два гравці Шахтаря, Сікан та Конопля, залишили поле через травми. Тому до першого тайму було компенсовано вісім хвилин і на сьомій Болонья могла забити, але не забила. Загалом же ж у господарів було набагато більше ударів, набагато більше моментів, хоча сказати, що стовідсоткові були, не можна. А там, де була загроза, підстраховував Різник, Різник і ще раз Дмитро Різник. Загалом же ж у другому таймі у чемпіона України жодного удару в ствір. Могли виграти, могли і програти, але вийшло щось посередині – нічия нуль нуль. З одного набраного балу стартує чемпіон України.
Паралельно з грою Болонья - Шахтар відбувався матч Спарта Прага-Зальцбург. Дві команди подолали, нагадаю, кваліфікацію. Дивлячись на підсумковий рахунок, чомусь згадалось київське «Динамо». Як можна було програти Зальцбургу, команді, яка стартує з нуль три в першому турі? Але це лише дивлячись на рахунок, оскільки гра, як це б дивно не звучало, була рівною навіть з певною перевагою Зальцбурга в деяких ситуаціях. Єдине, що начудили та наварили каші голкіпер та оборонці. Почали варити цю саму кашу вони вже на другій хвилині. Голкіпер спокійно стоїть, тримає м'яч, пасується з захисником, а вже через десять секунд витягує м'яч із сітки своїх воріт. Оскільки оборонці втрачають м'яч на своїй половині поля, швидка атака господарів і Фін Кайрін відкриває рахунок один нуль. На сорок другій Спарта просто лупить м'яч вперед. М'яч на Олатунджі йде, здавалось би, офсайд, але ні. Оборонець Зальцбурга заснув на фланзі, як наслідок ніякого офсайду, і два нуль на сорок другій хвилині. А в другому ж таймі нічого не змінилося. п'ятдесят восьма хвилина, той самий голкіпер, ті самі захисники знову стоять, пасуються і втрачають м'яч. Олатунджі віддає на Казіма Лачі, той, знущаючись, кладе і голкіпера, і захисників на газон і переправляє м'яч в сітку. три нуль за півгодини до завершення матчу. Австрійці могли забити гол престижу, але не забили. три нуль за Спартою. Безумовно, центральним матчем середи, по крайній мірі за вивіскою, було протистояння Манчестер Сіті та Інтера, повторення фіналу дві тисячі двадцять третього року. Тоді на двох забили один гол, цього разу нуль. В нульову нічию зіграли команди. Хоча на двох завдали тридцять шість ударів, але нікому забити не вдалося. Горожани були фаворитами, але в основному пробивали за меж штрафної, оскільки в деяких ситуаціях Інтер оборонявся, ну як мінімум десятьма футболістами в своїй штрафній, тому в основному лише здалеку. То Гріліш, то Фоден, то Де Брюйне, то, звичайно ж, Холланд. Але найкращий момент, як на мене, був за двадцять секунд до завершення поєдинку, коли Гюндоган, як то кажуть, в падінні рибкою міг принести команді перемогу, але не приніс. нуль нуль. Ще кілька поєдинків було з українським підтекстом. Ну, по-перше, Парі Сен-Жермен Жирона. За іспанський колектив вісімдесят вісім хвилин відіграв Віктор Циганков. На той момент, коли він йшов з поля, рахунок був нуль нуль. Жирона, можна сказати, відстоювала нульову нічию, перевага була за парижанами, двадцять шість ударів, хоча в ствір лише п'ять, але загроз було масу. Одним словом, голкіпер Жирони Паоло Касаніга працював по повній програмі. Єдине, що на дев'яностій хвилині стається катастрофа. Лівий захисник Парі Сен-Жермен Мендеш прострілює, і м'яч між ніг Касаніги пролітає та опиняється в воротах. Реакція голкіпера іспанської команди красномовна. Дійсно прикро, хоча, скажу чесно, за Жирону я не вболіваю. один нуль за Парі Сен-Жермен.
Український підтекст також був в протистоянні шотландського Селтіка та словацького Слована з Братіслави, оскільки в основі Слована вийшов українець Данило Ігнатенко, котрий перебрався на правах вільного агента до Слована з французького Бордо. сімдесят шість хвилин відіграв Данило не найкращим чином, оскільки на п'ятдесят шостій хвилині привіз пенальті у свої ворота, причому в прямому сенсі привіз, оскільки був першим на м'ячі, але трішки закуняв, як наслідок гравець Селтіка встиг підставитися та заробити пенальті, яке чітко реалізував Енгельс. На той момент рахунок став три нуль. В підсумку ж Селтік виграв аж п'ять один. Оборона Слована просто не встигала за швидкостями атакуючої ланки Селтіка. Знаємо, як Селтік вміє вдома за домашньої атмосфери грати. Хоча суто в британському стилі шотландці відкривають рахунок на сімнадцятій хвилині. Після подачі з кутового класно на другому поверсі діє Скейлс. Також були два голи японців, Фуругасі та Маеди, ну а крапку на вісімдесят шостій хвилині поставив Айда. Але найкрасивіший гол забив саме Слован. Захисник Вімер на шістдесятій хвилині без розбігу з носка в дальню дев'ятку. Але особливо це не допомогло. п'ять один перемога Селтіка. Єдина виїзна перемога середи трапляється в протистоянні бельгійського Брюгге та німецької Борусії з Дортмунда. Хоча в першому таймі все було дуже рівно, навіть в деяких ситуаціях господарі переважали, зокрема в одній з атак кілька разів пробивали по воротам і навіть влучили поперечину, але не забили. А от в другому спрацювали заміни головного тренера дортмундців Нурі Шахіна. Зокрема, футболісти, котрих він випустив, позабивали та принесли команді перемогу. Насамперед відзначаємо дубль Байно Гіттенса, сімдесят шоста та вісімдесят шоста хвилини. Таке враження, що оборонці Брюгге просто або не дивилися, як він грає в Бундеслізі, або просто його боялися, тому що два дуже схожі голи забиває Байно Гіттенс. Приймає, фінтить і пробиває. На сімдесят шостій під поперечину, на вісімдесят шостій удар низом. Ну а в компенсований час Сару Герасі заробляє пенальті і сам же ж його реалізовує в стилі Паненки. три нуль для Боруссії. Ну і на завершення перелітаємо в четвер. Стартуємо з чергового успіху німецького футболу, оскільки чемпіон Німеччини Байер Леверкузен, котрий грав на виїзді проти Феєнорда, здобуває дуже переконливу перемогу чотири нуль, провівши, мабуть, найкращий матч цього сезону як для себе. Причому всі чотири м'ячі Байер забиває ще в першому таймі. Насамперед дублем відзначився Флоріан Вірц в своєму дебютному матчі в Лізі чемпіонів. Вже на п'ятій хвилині Флоріан відкриває рахунок, коли оборона Феєнорда втрачає м'яч біля своєї штрафної, і Вірц, не думаючи, відразу пробиває за меж штрафної нуль один.
Оформив дубль Вірц на тридцять шостій хвилині, коли замкнув передачу від Фрімпонга. Перед цим Фрімпонг ще віддав результативну передачу на Грімальдо, котрий замкнув її на тридцятій хвилині на дальній стійці. А завершилось все на останній хвилині першого тайму, коли після подачі зі штрафного Тапсоба пробиває паралельно лінії воріт, але голкіпер Феєнорда Воленройтер підкориговує траєкторію м'яча і переправляє його в свої ворота. Автогол нуль чотири. Не день Феєнорда. Команда насправді грала в деяких епізодах непогано, навіть забила два голи, щоправда, обидва по тим чи іншим причинам були не зараховані. Ну а Леверкузен в другому таймі не завдав жодного удару в ствір, а запитується, навіщо завдавати, коли ти й так виграєш чотири нуль. В підсумку так все і завершилося. Паралельно з грою в Нідерландах відбувалася гра в Сербії Црвена Звєзда проти Бенфіки. Долю матчу вирішили турецький та український легіонер в складі Бенфіки. Вже на дев'ятій хвилині новачок Бенфіки Артюк Коглу забиває свій другий м'яч за клуб в другому матчі. На дальній стійці він таки заштовхав м'яч в ворота після навісної передачі з флангу. А його співвітчизник Кокджу на двадцять дев'ятій хвилині прямим ударом зі штрафного робить рахунок уже нуль два. Після цього прийшов час українського голкіпера Бенфіки Анатолія Трубіна, котрий рятував свою команду від голів господарів. Не врятував він лише на вісімдесят шостій хвилині, коли оборона Бенфіки залишила його віч-навіч з Мілсоном, і той обіграв українського голкіпера один два. Але тим не менше Бенфіка перемогу таки здобула. Можливо, центральним поєдинком серед тих, що відбувалися в четвер, було протистояння Монако та Барселони, і команди видали класний поєдинок. Вже на десятій хвилині вилучення, яке стає найшвидшим в Лізі чемпіонів з дві тисячі п'ятнадцятого року. Воно в складі Барси, отримає його захисник Ерік Гарсія за фол останньої надії. І господарі за шість хвилин відкривають рахунок. Акліуш зміщується з лівого флангу, хитає чотирьох гравців Барси та один нуль. Подібний гол на двадцять восьмій хвилині забиває уже за Барселону Ламін Ямал, який останнім часом роззабивався. Єдине, що він хитає двох гравців Монако, але тим не менше гол є. один один. В другому таймі далася взнаки чисельна перевага монегасків. На сімдесят першій хвилині вісімнадцятирічний новачок Монако Елені Хена виходить віч-навіч з Тер Штегеном та два один. Від тренера Барси пішли заміни, навіть вийшов на поле Ансу Фаті, але рахунок більше нікому змінити не вдалося. Перемога Монако два один. Єдина нічия тих поєдинків, які відбувалися в четвер, трапляється в протистоянні Аталанти та Арсенала. І вона нульова. Після матчу головний тренер Аталанти Гаспаріні сказав, що, на його думку, Арсенал грав на нічию. Можливо, і так, оскільки, по-перше, даний матч відбувався після важкого лондонського дербі проти Тоттенхема і плюс до того перед дуже важливим матчем в чемпіонаті проти Манчестер Сіті.
Хоча в першому таймі матчу проти Аталанти Арсенал грав краще, навіть було кілька нагод у канонірів, але от у другому повністю ініціатива за господарями, які мали відкривати рахунок на п'ятдесят першій хвилині, оскільки у них було пенальті. Підійшов забивати Матео Ретегі, дуже довго топцював, дуже довго розбігався і не забив сейв від голкіпера Арсеналу. Але тим не менше Ретегі перший на добиванні, пробиває головою і таке враження навіть уже почав бігти святкувати гол, але і тут голкіпер Арсенала рятує, робить сейв і таким чином приносить один бал своїй команді. нуль нуль. Брест, Франція, Штурм, Грац, Австрія. Дуже екзотична вивіска, як для Ліги Чемпіонів. Ну і треба сказати, гра доволі таки посереднього рівня. Але гра історична, особливо, звичайно ж, для Бреста, домашній стадіон якого навіть не був допущений до Ліги Чемпіонів, тому довелося грати на полі Генгама. Але матч перший, матч історичний і матч переможний. два один за Брестом. Відкривають рахунок господарі на двадцять третій хвилині. Після вкидання аута захисники Штурма вибивають м'яч зі своєї штрафної, але першим на підбиранні Маньєтті прийняв та відразу пробив один нуль. Брест також забиває гол в роздягальню на першій компенсованій, єдине, що в свої ворота. Півзахисник Фернандеш зрізає м'яч в свої ворота, автогол один один. Але другий тайм повністю за господарями, і на п'ятдесят шостій форвард Сіма прикриває м'яч корпусом, відтісняє захисника та пробиває влучно два один. Штурм, до речі, догравав матч в меншості. Історична перемога для Бреста. На завершення Атлетико Мадрид проти Лейпцига. Два представники топ-чемпіонатів видали доволі таки рівний матч, можна навіть сказати, нічийний. Але на дев'яностій хвилині перемогу виривають господарі. Хоча рахунок відкрили гості, причому уже на четвертій хвилині класно на добивання зіграв Бенджамін Шешко. Господарі, щоправда, рахунок зрівняли на двадцять восьмій. Антуан Грізман в один дотик з меж одинадцятиметрової позначки замкнув навісну передачу. І той же ж самий Грізман на тій же ж самій дев'яностій робить навісну передачу на захисника Хосе Марія Хіменеса, котрий підключився до атаки, і таким чином Грізман асист, а Хіменес переможний гол. два один за матрасниками. На ваших екранах вісімнадцять героїв цього туру, вісімнадцять футболістів, які були визнані гравцями своїх поєдинків. Нагадаю, що другий тур першого та другого жовтня. І, звичайно ж, ми його також будемо оглядати, тож, якщо цікаво, не пропустіть. Не забуваємо також підтримувати канал, для каналу це важливо. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.